Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами подивимося пораду на найближчий час, так? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Порада. Порада на найближчий час – відкрити своє серце, відкрити свій серцевий канал для вашого оточення, для свого власного розвитку, так? Відкрити таке прийняття, любов, так? Зрозуміти, що тільки любов, добро і прийняття може зараз допомогти у всіх ситуаціях, які відбуваються у вашому житті. Також обов'язково звертайте увагу на всі сигнали, які відбуваються у вашому житті, так? Те, що виникає, те, що не зв'язане між собою, але воно, наприклад, в один день трапляється або підряд декілька днів, це є сигналами по тій ситуації, яка склалась у вашому житті, і ви про неї постійно думаєте, вам постійно хочуть на щось вказати, на щось показати. Тому звертайте увагу на такі знаки, які трапляються у вашому житті. І навчіться радіти, радіти тому життю, радіти. Це значить мати дуже гарну енергію, підвищувати свої вібрації. А зараз це дуже необхідно у наш час. І може бути джерелом вашої радості це ті речі, від яких ви отримуєте задоволення, так, дуже так миттєво. І сконцентруйтеся, будь ласка, на тому, чим ви займаєтеся, через що ви несете тепло, добро, так, у цей світ, в чому ви можете перебувати. Зараз на вашому шляху йде така зміна фокусу уваги, зміна свого життя. Ви можете почати новий проєкт, ви можете почати нові стосунки, народити дитину. Це, знаєте, як новий етап у вашому житті.